Володимир Рудківський гнувся у гості до лісовика. Перша сторожова ніч на землю опускалися тихі сутінки. Ожинові кущі, що росли між шкільним табором та узліссям помалу перетворюються на темні згадкові купини. І купини ті, здається, жили своїм життям. Час від часу звідтіля долина незрозумілий шурхід, і блим у дві пари насторожених очей. То четвертий авар, загін, А все ж створити сторожовий загін, чекаючи, поки Віра Миколаївна дасть на те дозвіл. Першим випало чергувати Ігорові Морозову та Колько... Колькові горобчику. І тепер вони, стискаючи в руках ліхтарики, пильно вдивлялися в маревну напівтемряву. Поруч з ними лежали дві добрячі ломаки. Було тихо. Зрідка поду легко вітерця оживало втомлене за день листя. Між хмарами повільно пропливав майже повний місяць. Від нього на землю падала на... на непевне сяйву. У таборі мабуть уже сплять пошепки, сказав Ігор. Сплять, погодився Миколка, і сотко позіхнув на те й застиг з друзяваним ротом. Освіт з ламареним сяйвом у їхній бік рухалась маленька постать. Точніше не рухалася кружля поміж кущами, ніби когось щось розшукував. Постать дуже скидалась на русалку, малюнки якої горобчик розлізав книжках. У колі припов. У колі перехопив подих і крос застеложла. Місяць, ліс, річка і русалка. Він же забув перев'язати кросівки. Русалка все ближче і ближче. Ненацька на зупину голосом Юлі Гаврилюк запитав: Хлопці, де ви? Я теж хочу сторожувати. Тепер. Під кущі визирало вже шестеро очей, а за якими співгодинні знов став четверо. Затим тим а ще за хвилину слухайте, озвалася раптом Юля. Чуєте, здається, хтось їде. Хлопці знову заходить протирати очі, справді з боку люсвої дродила намо приголошене гуркотіння. За на узліссі обливнув вогник від фар, одразу ж згас стихло і гуркотіння. Сон митію відлетів від сторожового загону. Ігор схопився за ломаку. Миколка теж, хоча про всяк випадок, знову зміряв відстань тапору. Потім усі троє почали напружено вдивлятися на півтемряву. Нічого не розібрати, сказав нарешті Ігор Мороз. Треба, мабуть, більше підкрастися. Колю, за мною і я з вами, сказала Юля. Ще чого не вистачало, борився Миколка, а раптом доведеться битися, а в тебе й ломаки нема, а я не битимуся, відказала Юля. Я кричатиму, і Ю... Миколка не знайшов на, на те відповісти. Бо кожному було відомо, що коли Юля кричала, то чути її було не тільки в а, мабуть, і в самому райцентрі вуха затуляли. Гаразд, сказав Ігор, тільки тихо, і трійця почала обережно прокрадатися до узлісся. За якусь хвилину вона вже змогла розглядіти контур легкого автомобіля. Затим тим хряпнув дверцята, і у бабіч машини виросли дві постаті. Усь мить вони стояли непорушно, потім рушили прямісінько в бік сторожового загону. Спокійно прошепотів Ігор. Коли вони підійдуть бойщами за сліпим, очі ліхтариком роздивимось, хто це? А я командую басом руки вгору, запропонував Микола. Ти ж знаєш, як в мене це виходить. А я закричу, сказала Юля. Постаті швидко наближалися, як на го... робчикову думку, навіть надто швидко. В їхніх руках було мука ще Що була, ще трохи руку вгору! Руки вгору. Забула Микола, тож ми два яскравих снопа світла засліпили прибульців. Мамо? закричала Юля тату. Так, це були її батьки. Вони приїхали би хоч одним оком поглянути, як живе їхня одиначка. Чи не потребує вона чогось, чи не збиткуються над нею? Зі собою батьки захопила два кошки з тим, що наготували вдома. Ото що, – бурюлась Юля, хоча роки їй вже господарювали в тих кошиках, тільки соромити мене перед класом. «Так ти ж у нас маленька, несміливо захищалася, мама. Ти ж у нас одна і нічого не маленька. Я вже кашу варила і й відра на чисто». О, то ти ще й працюєш. Може, це вони тебе ще й сторожувати змусили, жахнулася мама. Ні, то я сама напросилася, а Юлен батько по песку хлопців сказав моці, охорона табору, то справжня чоловіча робота. Це ви добре понад то від гостей скоро від бою не буде. О, а це ще хто Від лісу знову долину горкотіння. У кущі зкомандував Юлен батько. Зараз я сам з ними побалакаю. Цього разу бік шкільного аж чотири пости, проте навіть це не злякав Йоанну батько. Він безстрашно перетнув їм дорогу, чи неба заждав життя, чи кошик з пиріжками. Серед тих, хто підсум не вище виявився батько Ванька Федоренка, серед тих, хто найголосніше зайняв на першому місці зайняв мама Вірочки Буряченкової, а на узлісі вже щось, знову щось блимо, скорошки не табор ходів, немов розстривожений вулик. Віра Миколаївна ходила з великим ліхтарем в руках і докоряла прибульцям. Дорогі батьки, ви ж порушуєте наш розпорядок. Дорогі батьки, як вам не соромно, ми ж з вами домовлялися. Батькам, звісно, було дуже і дуже соромно, проте й стримати себе. Вони теж не могли. Батьки викладано дали все, що було у кошиках, а мама була між навечір шукала своїх доньок та синочків, а потім так ніби не бачив їх принаймі років зо три. Дехто з них навіть плакав від щастя. Батьки поїхали лише тоді, коли віримо, коли вирвався терпець. Вона суворим голосом наказав стороннім негайно звільнити територію шкільного табору. Хитра лисиця. Уже другий день, четвертий, а полов ділянку з малими сосонками. Хлопці та дівчатка брали кожен порядку. Лише Віра Миколаївна легко справлялася з двома. Наталя працювала неподалік від мами. Ліворуч від Наталі самої здіймав куряву коліку-горобчик. Праворуч зосереджено собі Вітько Бубна. Обидві робили, ніби зовсім падкопинує з з Наталою. Між ними точилась невимушена розмови. Ні кошик грибів збирати щораз. Щораз плюнути, хвалився Колько, і ніби зовсім випадко просапа кілька соснових саджанців з натану ряду. А що вам ті гриби запречивітьку, бо він теж пропав кілька натанок саджанців? Подумаєш, гриби, он куліш у тебе на вчора просто класний був. Наталя ж зашарілася від той похвалу того Господа, далеко йому до справжнього кулешу. Мало бути було маленької цибулі кропу. Та де ж їх у лісі взяти? Подумаєш, кріп, Ти тільки скажи, коли наступного разу чергуватимеш. І я кулею злітай до будь-якого села. І військо знов просив кілька нота на теж мені куля перехнув кольку. Яка ж це куля вилежиться під кожним кущем? Я під кущем спалені відьку. Коли хоч знати, я б жена його у кого, у кого заводу. А хто тебе на уроках фізкультури обганяє? Хто? Так на тих уроках мені, може, зовсім не цікаво бігати. От у лісі спробуй дожини. І спробуй, і спробуй. На житобі укрикнути кинути себе та втраталась віра Миколаєм. Бубненко, строго сказав, звіркун. Ми прийшли працювати чи сперечатися? На цьому все і скінчилося, а сонце припікало все дошкульніше, ноги по кісточки вгрузали в гарячий пісок. Тречі, піднімається сапа крок, ще тричі, другий, і так безліч кроків. Може, тисяча, а може й цілих дві. Добре, дівчатка, мене з змалочка допомагають своїм мамам на городі, тож така спека для них, все одно, що нічого. Щоправда, хлопці теж часом допомагають, то на ворону грудку пожбурять. То поцупліть моркви ночі огірочка з грядки. От щоб сапо цілий день розмахувати, таке буває багаторічні ж дівчат. Гей, зоряні прибульці, де вас носить? Аго, говш куди ви поділи? Легше вже за вами ганятися, ніж це здіймати важкою сапою куряву. Поруч за ліском річка тече. От би викупатися, так і ж віра не дозволить наші зранку, зовсім за маємо закінчити цю ділянку. А скільки ж залишилося цієї ділянки? Кільку підняв голову і зітхнув. Залишилося ще чимало, а сонце піднімається все вище і вище, пече все нестерпніше, а спина болить все сильніше й сильніше. О як же ж вона бо думає Колько. Ще трохи і поперек геть заніміє, думає Вітько. Отак, може, й ходитиму все життя рачки. І раптом кулькою спала на думку чудова вигадка. Він випростався, позирнув туди-сюди, тоді пожбороста посем зову Лисиця. Ловіть лисицю. Мокри ховплять чуби, закрутились на сівочок, добре змащені флюгри на дахах. Де лисиця? Де? Яка лисиця? Горобчик вже стрім біг до лісу, у той бік де протікала річка. Та он ж вона. кричав він тичі, чи попросив кобачте хвіст і помчав ще швидше. Ні, не помчав, мов накрила горобчик, полетів. Та які там крила? воно так мовби хтось приладнав до нього реактивний двигун. За ним подався мало не півкласу. Всі хлопці. Віра Макулай оком не стала змінути, як вони з щезли за деревами. Він ставив лише Вітько. Він не зміг одразу прямо клятий поперек. А от Ігор Мороз залишився нашим мигцем полянути тобі, куди подалися хлопці. І знову взявся то ігор, бо як казав його трас боротьби людину фізичною витривалою і цілеспрямованою, а це означає, що він за іншу справу не візьметься доти, доти не закінчить з попередньою. Щось дуже довго не поверталася хлопці. Дівчатка вже й тривожитися почати. А що кота лисиці, така хитра, що кудись їх завела, висловила здогад Юлія Гаврилюк, завела і покинула. А хлопці вибратися не зможуть самі звідті. Це щоб горобчик заблудився, засумнівалась Наталя. Бути цього не може. І справді на зверху хоч почав поодинці повертатися. Та раз був видно, що гонитва закля, то й лисити далася мені. Ой, як налег, усі було мокрі, мов хлющі. І навіру Миколаївна чомусь намагалася не дивитись. Ситі, звісно, від них текла. Хотілося то вам ганяти за неї стільки часу, співчутливо казала Юля Гаврилюк. «Ви ж можна так себе мучити? Мало того, що сонце пече, так ви ще й гасайте, так наче вам за шпори в нога, ноги зайшли. Віра Миколаївна, звичайно, з того талася, куди ще хлопці, проте не покарала, лише важко мною сказав, сказала, що суту вашого циті, ми, здається, сьогодні ділянку не закінчимо. І тобі цвірку не соромно. Бра краще приклад зі свого друга Ігоря. Ніхто не звернував на людину, що зупинилася край у злісі під розлогом берестком. А людина та стояла і уважно приліда до четвертого, а і напевно, кого ось таки пізнав, бо Донецька радо посміхнулася, проте нагалявно так і не вийшла. Напаки чомусь податкували і без що основно розчинилася в чагарнику на лісниковому обісті. Спочатку чоловік крокував швидко, ніби побоївся, що його хтось наздожене, потім пішов повільніше. Час від часу він нагинався бережно зрізав ножиком тостенького бровика чи червоного підосиновика і кидав його до плетеного кошка. Інку він квітку і приєднував її до невеликого букетика. І знову йшов далі. Біля обійстя старого лісника чоловік побачив дівчинку з плакитними очима і коротко підстриженим волоссям. Дівчинка сиділа на лавці перед паркан уважно за працелюбними мурашками. На колінах не їжа книжка казок. Схоже, стало значно краще сположним подамочок. Засмагла вже трохи втомлюється менше ще кілька днів, і можна смів брати будь-які походи. Чоловік підійшов до дівчини і в гречному вітанні розтягнув букет. Це тобі ой найчарівніше з чарівних і найлінивіша зліни вихизна або яку. Пошани з казань притям, дарю тобі всі звірі, Чубарівську, лісі, гриби, поголовки нашої славної річки Іржавиці. А що вони веліли продати, що їм понад секувати дізнатися, коли ж ти дозволиш забратися на найвище дерево в цьому лісі чи хоча б побрьохатися в найближчій вашого палацу калюжі? Подякуємо від мого імені жваво відгукнула дівчинка. І перекажи, що я хочу зараз згодна побігти на найближчій калюжі, тільки б знати, де вона. Чоловік знову ще не блискалися перед дівчинкою. Це мені відомо сказати калюжа за морями та лісам три дев'ятому церкві, не в нашому господарстві. Це коли ти Якщо не то за Онтимон Кленд. От і добре за дівчинок підвелася. Не поспішайте о найшановніша, ошанов з шановних. Застрідивний чоловік. Зараз ця колюзає не тоні купається три чарівних лец, яких зла челяниць і взяв перетвориння лісникових паросят. Після цих слід чоловік зірвав тривенку і, покусуючи її задумі, поглянув на дівчинку. Мені ж непоганий вигляд ганусю», – сказав він. А тому відкрито би одну надзвичайну тим, тільки нехай вона залишить між нами. Гаразд, а ні, не згодася. Але ну, спочатку явно дізнав, що це надзвичайна таємниця, може, вона ніяк не надзвичайний до якоїся, просто кипкую з мене. Я кипкую, вражно припитав чоловік. Коли ж це було? Ну не кипкуєш виправилася Гануся, а ставишся до мене, мов до маленької, яка я найшановніша чи найліднивіша. Я вже до четвертого класу прийшла, ти до мене звертаєшся, як до якоїсь дошки, не вибач, Ганюсю». посміхнувся чоловік. Я побачу, яку саму книжку ти читаєш, тож і вирішив зайти той джин із пляшки. Та якщо тобі таке звертання не подобається, ні, чого ж ти? Гануся стріпнув у волоссям. Тепер подобається. А яка в мене те, тебе день проте Костянтин Івановичу, Кацюн не поспішано знудьговано, позіхнув, поглянув на небо. Сонце вже поволі скочилось на захід, Пати жить за сказав, як ти гадаєш, ночь, ну, коли в цих місцях настає ніч? Гануся примружила, Ганюсся відклала книжку, «Біки хитро примружила очі. Вона настане на ранішні ніж твістину ж птити своїх таємниць. Оняк, що тоді попрошу твоєї уваги. І Костянтин Іванович, по буцімто широко тікано ну, приносимо на хвості і проголомшую на воду. Ніби тут неподалік, а у страшили на таємничному місці у табористі індобрих козалюх і керпатих кресунь, які називають себе пластунами, що всі не старі ганусні знайомі. На жаль, мене тут ніяких старих знайомих немає, зітхнула Гануся. Дозвольте заперечити вам о найшановніше, нагодився Костянтин Іванович. Маю увазі тих, з ким ти минуло літа злизувала пінку з вишиневого вареньва нуся зпинила. Ой, противно йти в вікно. Чому ти противний, одразу про це не місце і що вони там роблять? Костянтин Іванович. Костянтин Іванович. Скрушно похитав головою. Сором навіть казати гануся. Гадаєш, вони ж ловлять, чи за космічними прибульцями стежать. Ні, вони зараз прополюють соснові саджанців в дотешньому лісу розплітне. Уявляєш, до чого вони докотилися? Уявляю. Відказала Гануся. Це дуже цікаво. Я з радістю прополював зараз саджанці. Аж цікаво засумнувався Костянтин Іванович. «Подивись б ти, як їм цікаво. Наскільки цікаво, що твій добрий товариш, кулько горобчик, зірвав роботу. Він вигадав лисицю, подав сторічка. З ним усі хлопці. Робота припиниться, вони збираються впорати з цією ділянкою. Розвесела ти якось нарешті запропонує, як же ти їх розвеселиш. Ну, От Скара каже, що вони зберестежуть так, Пропустімо. Тоді нехай собі стежить, ти будеш паном, а я твій помічниць. Нехай вони наславлю. Ото буде весело, правда. Весело та не дуже. засумнівався Костянтин Іванович. Микола нас із тобою за кілометр впізнає. Тож вони сюди прибули не для того, щоб вони з якимось шпином тоді, тоді треба придумати щось таке, аби їм веселіше працювалося. Це інша справа, погодився Костянтин Іванович. А те саме. Та всю мить з лісу повернувся Василь Петрович, і Гануся на накривати на стіл. Першим біля нього стився Костянтин Іванович. Навіть уявляйте, як я згодні після прогулянки, повідомив він. А ти руки мив суворо? запитала Гануся. Та я, вони мене від учора чисті, відказав Костянтин Іванович. А я їх завтра помаю гарант, Тоді завтра сядеш за стіл. От іще не задовонів Костянтин Іванович, підставляючи руки під рукоминок. Ще може й миватись, накажеш, звичайно, й поглянуся, розливаючи по мозках густий запашний борщ. Прошу, дідусю, Василь Петрович. Скуштував і аж головою покрутив від задоволення. Хто ж це й говорить? Поцікавить Костя сказав, ну, нічого подібного, заперечив, вистав перед, собою, перед себе Костянтин Іванович. А хто по овочі на городбі, а хто ах, солив, хто, ах куштував? Та, хто ж ти мені згадував? Не має значення, відрізав Костянтин Іванович і заходився працювати в ложку. Дідусь, а ви знаєте, що на лісу розпільно працюють наші добрі друзі, якийсь час запитала Гануся. Василь Петро схвально хитнув головою і чудово працює, додав він пообіцяв сьогодні до вечора боритися з третю ділянку. Не впорається, заперечує Гануся, Миколка всіх підвів. Сам побіг купатися, і хлопці підманули за собою. Нусі поклали ложку костю. А тобі не здається, що Миколка вчинив негарно? Ще як здається, не відриваючись, від миска обізвався Костянтин Іванович. За такі речі мені у свій час. Ого, як дісталось, бо хоча б на його місці я би точнісінько так само. Якби тобі дісталося, поцікавилося, Ганусь, ну, по-перше, мене б до полоти все, що залишилось, навіть при зірках. По-друге, поставив передусім класом, а то її школою, що, по-третє, розписав на всю стіну газету. По четверте. «Повідом з моїй мамі і так далі, і так далі. Ой ой ой. поспівчувала Гануся. Та я гадаю, що Миколка не такий вже й поганий, аби його так соромити. Я з, з нього вестеть і то, що сам не до... все до поле, так він тобі побіжиться дополювати, засумнівався Костянтин Іванович. Тоді треба його якось змусити. Як ти це зробиш, за руку приведеш ломакою приженеш. Не треба ломаки, сказала Гануся. Треба зробити так, щоб він сам прийшов. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтеся і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А так це все. Всім па-па!